А проєкт, про який ми будемо говорити, це дуже важлива історія, бо фіксує людей творчості, людей літератури, яких ми через цю війну прокляту втратили. Отже, Євген Лір, співзасновник проєкту «Недописані», військовослужбовець, відомий волонтер, ну, можу так сказати, бо точно не один десяток, а ні, не одну сотню машин на фронт ви вже встигли передати, є в нашій студії сьогодні. Добрий вечір.
Вітаю.
Я просто люблю цей семпл, вибачте.
Це якраз та... Та, ні, ну і, і
Я, я, шу, я завжди...
Він прекрасний, він прекрасний.
це якраз про дві сотні машин, чи вже більше?
триста тридцять вісім чи щось таке.
О, так, три сотні.
Так, почекайте, тоді інший семпл.
Дякую.
Угу.
Ну і, власне, про проект «Недописані», який ви, зокрема, презентуєте на «Книжковій країні». Розкажіть, будь ласка, нашим слухачам, чому це важливо, чому це потрібно і, ну, як, як власне, відбувається ця фіксація, от той список імен, не просто ж список імен, так, яких, які втратила українська література.
Звісно. Це навіть так, це не список імен, це, я би сказав, це спільнота, яка утворилася за максимально сумним, недоречним і е, трагічним показником. Але ця спільнота є, і ми цю спільноту будемо просувати, допоки у нас є на це можливість. Перш за все, вітання усім глядачам, слухачам. Якщо тут є хтось із Херсонщини, напишіть, будь ласка, у чаті, тому що я буквально приїхав із Херсонщини, перепрошую за недоречний мультикам, просто я буквально з е, міста Херсон на радіо у цьому прекрасному бусі і приїхав. А дивіться, якщо ми говоримо про недописані, то перш за все, це історія, яка розвивалася на емоційному рівні. А ми з Оленою Герасим'юк намагалися вести перелік, намагалися вести е, приблизне усвідомлення загальних втрат літератури української, які сталися з чотирнадцятого року, особливо двадцять другого року, тому що багато хто із цих людей – це наші друзі були. Наші друзі, наші знайомі, приятелі, люди, з якими ми просто бачилися на презентаціях, на таких же фестивалях, як от той, що відбувається зараз. І насправді це доволі а, графічно можна собі уявити, а, що от ми сьогодні на В Д Н Г, вчора був на В Д Н Г, а наразі список недописаних складається зі ста дев'яноста семи імен. Ми можемо собі уявити, що тут могло бути нас так, не лише письменників, людей літератури.
Це міг би бути цілий павільйон письменників.
Ми можемо собі уявити сто дев'яносто сім людей, які, на жаль, не могли бути присутні сьогодні на подіях, як глядачі, як слухачі загалом.
Чого вже не роблять.
І історія триває, і коли ми доповнюємо цей список, це не завжди значить, що хтось загинув. Часто це значить, що ми знайшли ім'я, кого не стало під час гібридної фази російсько-української війни або раніше під час вже повномасштабного вторгнення. І я хотів наголосити, що це саме люди літератури. Тобто От, оскільки Харківське радіо, згадаємо «Фактор друг».
Угу.
«Фактор друг» – семеро загиблих працівники типографії.
Так.
Вочевидь, ці люди не письменники. Вочевидь, ці люди, так, але ми не могли би тримати в руках книжки взагалі без них, тому що ці люди забезпечували нас літературою.
Але без них літератури би не було. Так.
Так само Назар Матлак, друг Штахета. Видавництво «Наш формат». шістдесят п'ять книжок відредаговано за три роки. Ну, уявіть собі, шістдесят п'ять книжок, технічна редактура, три роки. Я не уявляю, коли ця людина спала, в принципі, і займалася чимось іншим. Чимось іншим. А, а Назар пішов до війська і, а, чесно, шляхетно ніс службу і загинув за Україну. Тому таких імен, які є не лише авторами, у нас просто величезна кількість. Так само у нас багато авторів, які не були відомі нікому, окрім своїх родичів, близьких, книжки, які видаються посмертно, книжки, які ми знаходимо лише у бібліотеках місцевих, там, сільських, якихось містечк невеличких. От, а, ну, тобто говорити про цих людей можна нескінченно, і, в принципі, це те, що ми плануємо робити із недописаними.
Як буде е, далі розвиватися проєкт? Тобто ви зібрали, е, ну, е, по-перше, цей список імен, та, зібрали якусь інформацію про обставини служби цих людей, про обставини е, загибелі, так, е, цих людей літератури. Е, ви зібрали якусь інформацію про їхню творчість або про, ну, про їхню роботу, так, загалом. Е, і це буде видано якось в форматі сайту, книжки, подкастів, не знаю, фільму.
Е, усе перелічене і не лише. Основа нашого формату – це сайт. Основа нашого формату – це сайт, який ми збираємо вже зараз. Взагалі недописані перетворилися зі списку, про який я згадував, який ми з Оленкою Герасим'юк вели, на великий проєкт, який зараз налічує двадцять чотири людини у нас в команді. Що цікаво, вчора було двадцять три людини на презентації, до нас долучилася ще одна волонтерка, от буквально сьогодні.
Угу.
От, а, і він, цей проєкт перетворився саме на от таку масштабну ініціативу, саме завдяки тому, що людям було небайдуже. Я писав про це у себе на сторінці, я розповідав, що ми готові масштабуватися, що ми готові перетворювати це зі звичайного переліку от саме на набір історій.
Угу.
І люди підтягнулися і сказали, що ми готові зробити сайт. От команда діджитал-волонтерів, як ми їх називаємо, архітекторів, семеро людей приходять, кажуть, ми вам зробимо повністю під ключ сайт. Все, що треба, просто кажіть, що ви хочете там бачити.
Угу.
Ми пояснюємо, треба профіль автора, творчий доробок, біографія, лінки, де можна придбати його книжки, якщо вони вийшли, або її. А якщо це бібліотекар, або бібліотекарка, або перекладач, тому що це так само люди літератури, то а, посилання на їхні події, фотографії, тобто всі-всі-всі спогади, які можна уявити, пов'язані з людиною. А також ми плануємо робити, якщо все піде добре, серію подій, присвячених пам'яті конкретних авторів, конкретних людей літератури. І це має сенс іноді робити в тому числі не лише у Києві, Львові, Харкові, а і у невеличких містечках, звідки ці люди походять. Тому що локальна пам'ять, вона дуже важлива. І а, часто ми бачимо втілення саме локальної пам'яті значно сильніші за інституційні. Одну, е, ясно, що Хмельницький – це велике місто, це не е, зовсім локальне, але от сьогодні дізналася, що була заснована літературна премія імені Євгенія Ролдугіна, який загинув на війні, а, написав книжку «Час відважних». А, ну, людина воювала, щоб ви розуміли, з вісімнадцяти років. Він у вісімнадцять пішов добровольцем, загинув в двадцять сім. Ну, тут я не знаю, якими словами можна передати силу духу цієї людини. І от Євгеній а, встиг видати свій досвід, перетворити свій досвід на книгу, і а, тепер ця премія носить його ім'я. От, тобто таке вшанування ми також фіксуємо, ми намагаємося поширювати, тобто усе, усе, усе зібрати в одному місці і так е, працювати таким чином, аби саме історії, те, що надихало цих людей, рухалося далі. Знаєте, не просто там меморіал, там фотки.
Мені здається, та, я от перехопила прям цю думку, що це набагато потужніша дія, аніж просто пам'ятник чи табличку прикріпити. Бо в ландшафті міста чи там села рано чи пізно воно якось стирається, і ну, цей монумент, який би він красивий не був, та, який би важливий не був, він перетворюється на щось, на частину, ну, власне, просто міського простору.
Угу.
І люди вже не цікавляться, що саме там зображено. А коли це літературна премія імені, чи там, не знаю, е- якийсь гурток названий, та, там, книжковий, чи бібліотека названа на ім'я загиблого героя чи героїні, от, ну, це, це якась жива пам'ять, пам'ять, з якою можна взаємодіяти.
Угу. Та, ну от згадаємо Вікторію Амеліну, так, людина створювала Нью-Йоркський книжковий фестиваль, і сподіваємось, коли ми зможемо повернути повний контроль над Нью-Йоркщиною українською і коли ми переможемо росіян, то там, я впевнений, буде фестиваль Нью-Йоркський саме імені Вікторії Амеліної.
Угу.
І так само,
Хочеться ще помріяти, щоб на цьому фестивалі ми теж робили от таку от студію і могли з місцевими авторами.
так.
Я знаю, що там молоді багато творчої було до, ну, типу, до того, що з Нью-Йорком зараз сталося, та е, до таких бойових дій, що дуже цікавилися місцеві, власне, тим, що там відбувалося.
Так. Якщо можна, докину, що це а, більше про масштабування недописаних, але у нас вийшов невеличкий матеріал про те, як росіяни знищують наших майбутніх авторів. Тобто, як люди не встигають стати нашими авторами, як вони в окупації проводять свої літературні конкурси, проводять, возять там своїх е, прилепіних, хто у них там ще живий лишився із зетників, і намагаються нав'язати той образ літератури, який є російським каноном.
Угу. Угу.
Тобто, там, якщо, і це не обов'язково політичне, та, спалюють фізично.
Вони палять книжки е, і прицільно влучають в бібліотеки.
Звісно, і я до того, що от Херсоні, ну, Херсонська бібліотека – це взагалі це такий біль, і кожного разу, коли дивишся на ці руїни на фоні прекрасного Дніпра, А, серце трошки завмирає.
От в Херсоні, наприклад, та є ж ця історія.
Але, ну, якщо говорити про людей в окупації, то у нас є купа авторів, які не встигнуть стати нашими, тому що зараз ці люди, і ми ж говоримо не лише про два роки, там Донецьк окупований вже там одинадцятий рік іде, і ці люди не встигли стати українськими авторами, хоча, ну, дитина – це чистий лист, вона була готова би стати нашим автором.
Угу. Угу.
Тому це все значно ширше, і саме недописані – це от точка відліку, я би сказав. Це точка, з якої ми хочемо починати працювати з іншими ініціативами, з іншим проєктом. От буквально вчора тут була презентація бібліотеки Ярослава Мудрого, вони видали книжку про а, бібліотекарів, бібліотекарок, кого вбила Росія. І, ну, це максимально правильний формат розповісти про своїх. От ми бібліотекарі, у нас є спільнота, ми хочемо показати, що для нас ці люди не зникли, для нас от вони досі живі, вони з нами.
Угу. Угу.
І так само ми працюємо з літературою. Наш список надихнув і ще одну ініціативу створювати список художників. Оце теж дуже приємно знати, що от люди працюють за схожим підходом. І таких, ну, чим більше таких речей буде ставати, тим менше забуття Росія внесе на наші землі.
А ще, знаєте, це про якесь таке, хоча і з дуже, дуже трагічною е, причиною, але це про якесь таке об'єднання людей. Мені здається, що ми, українці, незважаючи на те, що наш е, національний спорт – це срачі, е, з іншого боку, ми дуже вміємо в будівництво горизонтальних зв'язків і в формування якихось ком'юніті. Коли в нас якась скрута така настає, та, то ми дуже гарно гуртуємося. І, ну так, цього разу е, ну, людей об'єднує горе, за великим рахунком, та, велике горе, але все-таки гуртує і якось нам е, змушує горнутися одне до одного.
Я от, знаєте, хотів якраз е, про цю складову поговорити. Таке, е, Євгене, можливо, не знаю, трохи особисте, можливо, трохи філософське питання. Е, перед тим, як я його задам, хочу прочитати, що тут пішов шквал коментарів в подяку вам. Дякую, Ліру, за все. Пане Лір, щастя та здоров'я вам і всім дотичним до проєкту. Лір, дякую. Несуться от такого характеру коментарі. Ми вам дуже вдячні за них.
Ми приєднуємось.
Так, і як бачите, все озвучуємо. Я хотів спитати про те, що робота в цьому напрямку, як вона впливає на вас ментально, чи, як би правильно сформулювати питання,
Ну, це пригнічує.
це, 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 це досить важко, мені здається, працювати з героями, які ти знаєш, що вже загинули, і дізнаватися нові і нові деталі, і працювати в цьому напрямку. Як ви з цим взагалі?
Ну, у мене от якась сформувалася реакція. Я її, насправді, я її за собою е, не помічав, її помітила людина, яка була зі мною в одній кімнаті, коли я знайшов одне із імен, коли я знаходжу нове ім'я, я пересвідчуюся, що по списку немає точно літератора, це все, то у мене, ну, не синдром Туретта, я просто дуже гучно матюкаюся нестримано.
Угу.
Типу, ну, от, от, ну, я за собою це не помічав, а людина, яка була присутня, спитала, що сталося, ну, от я розповів, а потім ретроспекція, думаю, а, ну, в принципі, да. А, але насправді це, знаєте, це таке, змішане почуття, тому що так, боляче розуміти, знаходити, але я себе не знаю, як інші учасники проєкту, тому що у нас ж ще там волонтери, які проводять інтерв'ю, чесно, я би не стягнув.
Угу.
От інтерв'ю з родичами я би не стягнув.
Угу. Угу. Угу.
Просто фізично я не зможу це зробити. Тому наші активісти-волонтери, які це роблять, ну, я не знаю, як вони це роблять. Якщо хтось із них зараз дивиться стрім, просто ще раз величезне вам сердечко, ну, ви, ви титани, серйозно, повага. От, а, і а, для себе випрацював такий момент, що якщо ми говоримо про знайдення людей, а, які вже загинули, ну, ця загибель сталася, але зараз є вибір, або про цю людину забудуть, або через те, що я її знайшов, або Гера її знайшов, або хтось завгодно її знайшов, тепер про цю людину дізнаються.
Угу.
Тобто дуже важливо дати зрозуміти нашим авторам, в тому числі авторам-комбатантам, наскільки це може бути зараз взагалі доречно, що навіть якщо ти, на жаль, загинеш на війні, тебе не кинуть. От як казав Рома, твоя країна тебе не кине, моя країна мене не кине, казав Рома.
Угу.
І, відповідно, кожен із письменників може бути впевнений, що навіть якщо щось із непоправне із ним станеться, є проєкт «Недописані», ми тебе не забудемо, ми обов'язково дамо знати. І якщо можна, зараз швиденько вам покажу ще одну річ, яку важливо насправді не менш, а може і більш важливо за недописаних поширювати, я прям в камеру покажу, це список Ганни Скоріної. Список, який називається «Каталог книжок про російсько-українську війну, чотирнадцятий двадцять третій рік». А це майже повний список видань, присвячених війні, написаних комбатантами, ветеранами, et cetera, et cetera, et cetera.
Угу.
Ну, тут десь, здається, півтори тисячі, здається, найменувань.
Слухайте, це величезний список.
Я можу помилятися, не вмію рахувати, але, ну, приблизно так. Тому видавництво «Білка» це, ну, це буквально брошура, ви можете її придбати, я не пам'ятаю, вона коштує символічну ціну. Я вважаю, у всіх вдома має бути така річ, просто тому що коли нападає оце питання, що почитати далі, рандомне місце, рандомна книга, купуєш, читаєш.
Угу. Угу.
От. Тому, якщо ми говоримо про те, що доволі часто ми стикаємося із питанням, чому недописані поширює саме інформацію про загиблих, хто буде говорити про живих авторів, існує достатня кількість ініціатив, які це роблять, та.
Та на книжковій країні зараз говорять про е, письменників військових. Я от, власне, хотіла про це сказати, що я би вже навіть не, зважаючи на оці цифри, навіть не відокремлювала якусь літературу, написану військовими, від загального літературного процесу, бо воно вже настільки тісно вплетено і настільки це багато людей.
Угу. Інтегроване, та.
А про це ми, до речі, теж сьогодні ще будемо говорити, я сподіваюся, продовжимо. Але, але що от не, ну, не, можна не розмежовувати якось це, зважаючи на те, що ну, там вже кожна, кожна друга якась книжка, мабуть, написана людиною так чи інакше до війни дотичною, чи людиною, яка постраждала. Ну, бо не, нема людей, мабуть, які не постраждали від того, що відбувається.
Так, ну і так чи інакше, ми всі дотичні.
Так?
Так, просто я вважаю, що дуже правильно робить пана Ганна, пані Ганна, що розмежовує комбатантську літературу і цивільну, тому що все-таки, ну, досвід військових і, і як би жахливо не переживали якісь речі цивільні, це все-таки різні категорії.
Так.
Так само внутрішньо переміщені особи, це так само окремий досвід, який, на жаль, ці люди були вимушені пропустити крізь себе. Тому я думаю, ми страждали справді усі, і кожен із нас має свій особистий тип страждань, який так чи інакше може так.
І кожен з нас має право не бути та забутим, е, і про, просто бути, розка...
Не буде забутим, абсолютно.
щоб його чи її історія була розказана.
Так, і саме це ми і намагаємося робити, нести історії, читати, от чому ми постимо уривки?
І та.
Для того, щоб, ну, якщо ви бачите портрет, ви знаєте, як виглядала людина, в принципі, все. На цьому інформація закінчується. Ви читаєте вірш, ми відкрили для себе Ніка Кавембета, геніальний автор, я не побоюся цього слова, це геніальний був поет.
Угу.
І а, ми постили один із його текстів на нашій сторінці, і після того, як ми його відкрили, Гера почала цей вірш цитувати майже на всіх публічних подіях, де це можливо. Ми хочемо записати аудіоверсію. Ну, тобто, нас самих надихає те, що ми знаходимо. І нам хочеться, щоб інші люди саме читали твори, читали там цитати, біографії, що завгодно, те, що пов'язано, те, що надихало цю людину. І саме ширили цю творчість, оці справи, а не просто меморіал, список фотографій і імен.
Та, і їхня творчість, і пам'ять про них так буде жити. Дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру сьогодні, що прийшли розповісти.
І дякуємо вам за вашу роботу взагалі. Так.
Дякую вам. Дякую вам.
Для всіх, хто нас дивиться і слухає, я нагадаю, що Євген Лір і проєкт «Недописані». От щойно ми про це розповіли. Якщо ще не підписані в соцмережах, знайдіть, підпишіться. Ну, це дійсно там, то, той тип контенту, та, як би там це не звучало, який вартий уваги і, ну, про, повз який не варто проходити. Тож, так, знаходьте, підписуйтесь, поширюйте цю інформацію. Це направду важливо. Дуже дякуємо вам за
Так.